Ну і ось настав такий час, будемо зараз установлювати мотора після капремонту. З вами, як завжди, гараж Сталеві Нерви. Зараз у цій серії будемо встановлювати мотора, швиденько все позатягуємо, підключимо проводку, виставимо зажигання, встановимо карбюратор і будемо заводити мотороллера Мурав'я для підписника з Києва. Віктор, вам привіт! Радий допомогти, тільки це все забирає багато часу. Чесно скажу, собі не маю коли зайнятися такою справою. Ну, що зробиш? Якось так гараж Сталеві Нерви працює. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, слідкуйте за проєктом Муравей для підписника, я думаю, вам буде цікаво. А я що? Я беру моторчика та й будемо пробувати встановлювати. Опа. Маніпуляції такі всякі. Туди-сюди, туди-сюди. Опачки, є. Моторчик практично на місці. Моторчик ми закинули, а саме важче буде все повністю підключити. Виставити запалення, прикрутити циліндра, під'єднати проводку, так, під'єднати реле зарядки, реле диностартера. Ну і працюємо, працюємо. В цій серії у нас вже муравей повинен завестися. Зберемо задок, редуктор вже готовий, підшипники є, сальники є, все потрібно буде перемити і встановити. З мотором я вже закінчив. Ось, мотороллер муравей набирає вже свої, як то кажуть, вигляд свій. І скоро буде в бойовому, на бойовому ходу. Я думаю, що тут уже ще трошки та й в цій серії він у нас виїде. А то роботи назбиралося в мене через цей муравей дуже-дуже багато. Ремонт мотора цього затягнувся, йо-майо, не було запчастин, були запчастини, часу дуже не дуже-дуже у нас не вистачає. Як то кажуть, зараз що, показувати вам не буду, що швиденько. Закидаємо нижній болт, затягуємо, закидаємо передню пластину, затягуємо, задню пластину затягуємо, мотор буде встановлений. Кладемо пелюстковий клапан і працюємо. Лиємо маселко по рівень, закриваємо кришечкою, регулюємо щеплення, встановлюємо тросики. І гараж Сталеві Нерви працює. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, слідкуйте за проєктом Муравей для підписника. Віктор, вам ще раз привіт. Я про вас не забув, я працюю. Працюю насправді тільки з вашою технікою. Багато є роботи назбиралося, ну що зробиш, нічого страшного. Зробимо мурав'я, муравей поїде, тоді будемо робити, займатися другою справою. Якось так гараж Сталеві Нерви працює. Відновлення мурав'я продовжується, як то кажуть. Зараз будемо його заводити. Кручу я мотора, лию маселко.
І так, дорогі глядачі, чого трошки довго робиться муравей? Приїхала нарешті вже остання посилочка до нього по запчастинам, які я замовляв. І це у нас є зараз що? 4 сальника у задну ходову, у рычаги на підшипники ступичні. 4 сальника. Таким розміром, як потрібно. Колодочки тормозні задні. Два комплекти. Пелюстковий клапан для мотора. Він не є надто сильно дорогий, його можна купити. Так. А Віктор як мені сказав? Зроби, Іван, так, щоб то їхало. Так, щоб то їхало так, як має бути. Так, що будуть стояти ще пелюстковий клапан новий. Ну і, звичайно, до цього всього діла карбюратор ПЗ-27. Будемо пробувати встановлювати ПЗ-27, новий лепістковий клапан, перехідничок я десь маю під карбюратор цей. Сальнички збирати зад, чистити, ставити колодки, підшипник ступичний там один потрібно замінити, я маю його. Ну, збираємо зараз, що буде в мене далі по ремонту мурав'я. Зараз я встановлю клапана, вам показувати не буду. Буду ставити карбюратор і пробувати заводити. Тросики нові понакладаємо. Теж вони всі є нові тросики. Все поприїхало. Є ще в мене тут. Раз, два, три. Три троса. Трос газу, трос щеплення, все понакладаємо новий. Так як Віктор ви казали, зробити, так робити, так робити. Зробимо так, як має бути. Зараз я буду йти вимивати барабани, ступиці, ставити підшипники, сальнички новенькі. Нові сальники, розмір сальників правильний 30 на 52 на 10. Не 32 на 52 на 10, а 30, 52 і 10. Сальники ступиців задніх. Це все будемо зараз установлювати. Ставити колодки, збирати зад, установлювати редуктора, який я вже перебрав. І будемо пробувати заводити. Гараж Сталеві Нерви працює. За хвилинку включимося вже в роботі. Ну що в мене виходить? По проєкті Мураха для підписника. Віктор, вам привіт. Мотор встановлений, перед зібраний. По задку зараз займаюся іменно задньою ходовою. Одну сторону, так вам наглядно покажу коротко. Одну сторону я вже зібрав. Полуось установлена. Підшипники перемиті, змазані, колодочки нові, сальники нові. Все затягнено, шату немає, крутиться супер. Хотів вам так коротко показати, ну тут мені залишилося тільки барабан поставити та і все, і затягнути. Барабани поки що миються, хімія їх від'їдає. Ось по цій стороні вам покажу, як я це все Віктор реалізував. Ну і кому цікаво, кому не цікаво, подивіться. В общем, що вийшло? Ми це розібрали, бачили, яке воно все було. Все було ось в таких приростах, колодочки, ну, коротше, сальники, підшипники, все повилітало. Один підшипник тут ми замінили, один підшипник залишився, бо він хороший. Підшипники були вимиті смазкою синою, ну, вимиті бензиною, синою смазкою, літолом змазані, так як має бути. Всередині теж все повністю було вибраний старий солідол і набита ступиця Синім літолом, синьою смазкою. Зараз що в мене виходить? Сальнички нові. Сальники у нас нові. І зараз, як тут перевірити вам, чи воно добре, чи не добре. Сальники раджу ставити нові. Через те, що сальники, якщо не будуть тримати воду, болото, грязь, ваші підшипники навіть смазкою довго не прослужать. Так що сальнички раджу використати нові. На цей сальник зразу ставлю розпорну втулочку, поки воно у мене стоїть у руках. Розпорна втулка вже закладена, так легше я бачу, як що тут робиться, щоб сальник не пірвало. По ступиці, по цапфі, щоб було під сальник, під підшипник не прослаблене гніздо, перевіряйте. Раз підшипник де сідає, має бути не прослаблено. Два не прослаблено. Різьба має бути ціла. Тут все супер. І підшпонку має бути не розбито. Це все ось так збирається. Зараз вам покажу. Я вже туди набив солідолу. Першим ділом беремо підшипники теж перемиті, набиті літолочком таким синім. Першим ділом ми це беремо і закладаємо підшипника. Чик, є. Тепер ізлишки ті всі витираємо від ізлишки від цього, від літолчику. Так. Ізлишки від літолу протримо. Підшипники в мене вже змазані, обойми ті промиті, все там добренько, добротно зроблено. Так, підшипник у нас є. Тепер беремо сальника. Сальник у нас новий. Розмір сальника тут у нас іде 30 на 52 і на 10. 30, 52 і 10. Встановлюємо сальника. Звичайно, він так не піде легко. Наживляємо. Зараз я його туди з допомогою наставки і молотка заколочу. Швиденько. Беремо молоток, наставку, забиваємо сальника. Сальника, як бачите, ми забили. Сальник уже встановлений, заподліцо, все гарно. Тепер беремо ось ступицю і закладаємо ступицю. У нас підшипник уже там стоїть. Тут прокручуємо, де сальник сідає, де підшипник. Треба нам прокрутити і затиснути. Зараз чуть підстукаємо з того боку от сюди клевцем, молотком. Підстукаємо на резину, нічого не буде. На жаль, нема кому зазняти. Підстукуємо, забиваємо, щоб ось повністю сіла. Зараз я заб'ю. Ось сіла. Тепер беремо підшипничок. Все з літолчиком, там літолу набито достатньо.
Закладаємо підшипник. Є підшипник. Тепер ізлишки ці всі ми повитираємо. Звичайно. Ви собі робіть, як знаєте. Це таке коротке відео, ну так скажем, щоб власник мурав'я бачив, що тут робилося. Ну і комусь може допоможе. Тут немає нічого такого серйозного чи щось там ноу-хау, що я вам показав. Просто вже зазняв. Казав, що зазніму, то зазняв. Ось так. Ізлишки позабирали. Тепер беремо сальника. У нас є сальник, і на сальник зразу я встановив розпорну втулочку, бо там втулка йде, яка зажимає підшипник. Живемо сальника. Ось як бачите, з втулочкою, щоб сальник не закусило. Забиваємо сальника, запресовуємо. І так, сальник запресували, розпорна втулка стоїть. Беремо, нам потрібно дві гайки. Перевіряйте, щоб тут була добра різьба, і в гайках була теж добра різьба. Затягуємо підшипники. О, супер. Перевіряємо, щоб вал крутився легенько. Все в нас крутиться, вертиться, супер. Так. Перевіримо, чи немає шату. Зацапу з одного боку, з другого. О, шату немає. Зараз ще чуть-чуть підтягну. О, чую, що вже вперся, ключ іде так важко. Тепер чуть-чуть попустимо. Чуть-чуть. Півоборота. Отако. Тепер перевіряємо ще раз. Крутиться. Крутиться у нас легко. Шату немає. Супер. Тепер кладемо одну шайбу. Стопорна шайба у нас тут іде така. Чик. Є шайба. І законтрогарюємо другою гайкою, але шайбу треба направити нам, щоб вона не була така зігнена. Ось так вона підійде сюди. Супер. І законтрогаємо гаєчкою. Все, закрутили, затягнули. Знаєте, шайби розжимаєте одну на одну гайку в одну сторону і на другу гаєчку. Все затягнено, шату немає, крутиться досить легенько, я б сказав. Ну, сальнички нові вони тримають, шату немає взагалі. Супер шикарно. Перебрано виходить. Ну, більш-менш я вам скажу. Думаю, воно їхати буде 100%. Зараз ми установимо нові тормозні колодочки. Зводимо одну і другу. Чик, одну притримуємо. І другу. Все.
Подивимося, як вони послужать. Ви, Віктор, там напишіть коментар, будете їздити. Скажете, як вони послужать. Ага, і ексцентрик оцей на колодці був знятий. Один і другий ось цей, який розводить колодки, і був змазаний всередині в корпусі. Все. Я думаю, працювати буде. Зараз несемо барабан, установлюємо на ступицю барабан, ставимо шпонки і затягуємо, встановлюємо колеса. Ось якось так гараж Сталеві Нерви працює. Ось так, бачите, Віктор, все забирає часу, просто капець. Одна сторона і друга сторона. Все перемито, перечищено. Це вже діло за малим. Іду мити барабани, установлюю барабани. І прикручую колеса. Вам показувати це не буду, бо тут уже немає що показувати. З вами, як завжди, гараж Сталеві Нерви. Підписуйтеся на канал, ставте лайки. А я працюю. Працюю далі. Продовжуємо роботу з мурав'ям для Віктора, для підписника. І так, гараж Сталеві Нерви працює далі. Проєкт Муравей, який приїхав з Києва від Віктора, ремонтується. Так, слідуюче, що у нас буде слідуюче, що ми будемо робити, це ми будемо мити редуктора і міняти в ньому сальники. А то, як бачите, редуктор у таких приростах масла. Сюди, звичайно, давненько вже ніхто не лазив. Нам потрібно його першим ділом вимити. Не будемо встановлювати такого грязного. Замінити всі сальники, то бачу, всі сальники текли на ньому. Маселко, звичайно, витекло. І він зараз на даний час повністю сухенький. Зараз я що, буду брати його, відчистювати, шкрябати хімією і розбирати, міняти сальники. Так, миємо редуктора і зараз будемо міняти сальнички, дивитися, що всередині є. Що в мене виходить по відновленню мурахи, по редукторі? Ось як бачите, муравей, який ремонтується на Київ. Зараз буде у нас відео, що ми будемо робити по редукторі. Такий ремонтик маленький. Я вам скажу, редуктор був дуже сильно, ви бачили, який він був грязненький. Я його хімією відмив, гарячою водою. Дивіться, який він чистесенький став. Все включається. Правда, трошки тугесенько передача включається на редукторі реверс, задна, передна, але все працює добре. Все чітко. Що у нас виходить по кришечкам? Кришечки ці затягнені, всі болти, які є на ньому, затягнений підшипник, не люфтить. Де зірочка передня йде, був шат. Був шат на передній зв'язочці через те, що її тут виточили, бачите, таку перехідну зробили від комбайна. І ці точки, де вони варили, ось як бачите, вони всі повідпадали. Получається, тут прихватка, що була, відпала, тут відпала, вони так легенько чіпили.
А зірочка від комбайна стоїть. Ми подивимося, замінимо зірочку другу або приваримо цю, бо бачите, як вона ходить. Ось так. Якось так. І по цьому, що в мене виходить, я взяв нові сальники комплект. Три сальника нового образця. Бо редуктор, нагадаю, був дуже сильно в маслах. Прокладка між картерами, всі болти затягнені, вона не пропускала. Пропускає з цієї кришки, з гука сальник пропускає. Пропускає з цієї кришки, кришки, де йдуть привідні вали. І кришка сальник пропускає, де йде на зірочку на самому реверсі. І що в мене виходить по тому, сальничок цей ми так легко не замінимо. Тут потрібно зняти кришку. Зараз швиденько знімаємо кришечку, звичайно, знімаємо бокові кришки, все позначимо. Ну, цю не буду значити, бокові позначу, бо такий, знаєте, принципіальний, де зняв, туди і ставлю на місце. Не забувайте, що де зв'язочка, тут де зірочка йде, два болти під просту викрутку. Один і другий. Через те болт стоїть, що коли стоїть зв'язочка, баланс ці болти грані не пилив. Значимо кришечки швиденько, знімаємо, будемо міняти сальники. Тут у нас люфта взагалі немає. Підшипники цілі, лізти всередину потреби я тут не бачу. Міняємо сальники, щоб масло не текло, залиємо нове масло і редуктор будемо встановлювати на мурав'я. Як бачите, кришку розкрутив, болти познімав. Через що текло масло, зразу ми бачимо. Всі кришки потрібно буде зняти, всі заглушки, бо тут прокладка як така взагалі її немає. Є заводська прокладка, бачу, сальничок, видно всередині він як новенький, але прокладка не тримала, тоненькі прокладки, о, така як задубівша вже повністю, як желізна. Так, знімаємо всі кришки, получається, нам прийдеться замінити всі прокладки в ньому. Якось так. Швиденько розбираємо і працюємо далі. Ну, що в мене виходить? Одну сторону зняв, підшипники вали взагалі не люфтять. Смислу розбирати його я не бачу. Шату немає на одному підшипнику, на тому валі теж немає, тут немає шату, ці підшипники теж всі цілі, стоячі ГПЗ. Все шикарно, все крутиться, все вертиться. Все супер. Ось ці прокладки задубіли, вони такі стали, ну прям не картон, а так якби металічні вони, желізні прям. Ну, сальники, видно, хтось тут щось міняв, їх коли забивали, їх пірвали. Ось так, бачите? Сальники задерті. Зараз беру, мию ось ці кришечки. Швиденько. Всі три. Вибираю сальники, міняю нові сальники, ріжу прокладки з піраніту на Victor Reinz, ці нові прокладочки поставимо. Ці три кришечки на Victor Reinz на прокладки зараз помазуємо, чик, все гарно прикрутимо. Так само з другого боку зробимо. І до редуктора тут смислу лізти я не бачу взагалі. Якось так гараж Сталеві Нерви працює. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Ми швиденько ріжемо прокладки, міняємо сальники, будемо зараз їх встановлювати.
І так, кришки перемиті, перечищені. Ось такі старі сальники були. Ну, звичайно, воно з роками вже своє від'їздило все. Тут ще стояв сальник, напевно, рідний на ньому. Бо по прокладкам видно, що ці прокладки нові, що сюди нічого ніхто не лазив. Всередині все чітко там, все гарно. Сальнички взяв новий ремкомплект. Що у нас виходить? Сальник на ці бокові кришки, які йдуть на привідні вали, на праву сторону, на ліву сторону. Розмір сальника 25 на 42 і на 10. Повторюся, у цій кришці йде сальник 25 на 42 і на 10. Один такий, у другій кришці такий самий. На привідну зірочку. Ось привідна зірочка у нас іде. Розмір сальника привідної зірочки у нас виходить 24 на 38,2 і на 7. Ось цей сальник у нас 24 на 38,2 і на 7. Якось так. Зараз ставимо сальники. Ну, вони взагалі тут в кришках не трималися. Це обезжирюєте і встановлюєте сальники. Ну що, болти перемили, кришки перемили, сальник установили новий, прокладочки нові, помазали герметиком Victor Reinz. Зараз просто так уже, як то кажуть, робота та й за малим. Закидаємо кришки. Ось так у мене вийшло. Редуктор вже перебраний, готовий. Ну як перебраний? Замінені, виходить, прокладочки. Поставлені кришки на Victor Reinz, щоб маселко не текло. Звичайно, кришки бокові теж на прокладки замінили на Victor Reinz, замінили сальники привідних валів два і сальник шестерні. Подивіться відео там на самому початку, я показую розміри сальників, якщо комусь потрібно. Розміри сальників є у цьому відео, все я розказав. Підшипники не міняв, так як би то сказати, і немає потреби, по-перше, і по-друге, зекономив час собі, ну і кошти власникові. Так що, Віктор, вам привіт, Муравей буде скоро працювати. Редуктор досить, я вам скажу, в хорошому стані. Підшипники всі цілі, шату вали не мають, все крутиться, все вертиться, переключається взад уперед, все шикарно. Якось так гараж Сталеві Нерви працює. Ось редуктор можете бачити, який він був. Подивіться, я зараз вставлю, який він був. А який він у мене получився. Який получився чистесенький. Вимитий, сальники замінені, маселко залиємо, звичайно, нове. І будете бачити, я думаю, що муравей буде їхати 100%.
Ось так у мене вже вийшло. Колодочки стоять, підшипники ступичні, всі перемазані, сальнички, все встановлено. Вертиться, крутиться, закернено, все одна сторона, друга сторона зібрана. Зараз будемо встановлювати редуктора. Редукторчик теж все вимито, сальнички замінені, прокладочки замінені. На Віктор Ренц герметик, не мав би сопливити. Все має працювати. Так, зараз встановлюємо редуктора швиденько, то вам показувати не буду, зразу беріть шайби, якісь збільшені, усилені. Я використаю ось такі. Підставлю тут скрізь, щоб вушка не ломило, і поставимо по шайбі з внутрішньої сторони. Тоді на місце поставимо редуктор, болти закрутимо, затягнемо, підтягнемо ланц і все буде суперово. Так що ставте шайби, щоб вам ці вушка не ломило. Беріть збільшену шайбу просто, чик всередину поставили, усилитель такий. І все буде чітко. Так, аж приємно крутити. Руки чисті, редуктор чистий, установлюю його на місце своє законне, просилюю чехол ланц і ставлю передню зірочку, затягую. Будемо ставити кришку з тросиком, ну і вже пробувати викотувати його. А, ще нам потрібно мені тут почистити різьби, де йде натяжка колодок, бо колодочки нові стоять, я вже тяги не можу поставити. Вже тяги не йдуть. Так що якось так. Колодки мені вийшло встановити, все працює. Гараж Сталеві Нерви працює. Мурашка, проєкт Мураха для Віктора з Києва, для підписника. Ще трошки буде виїхати з гаража вже, буде робити свої перші метри.